Серйозно здивував заявою по Україні, а в Кремлі погрожують шибеницею латвійцям. Чи дійсно Україна готується до наступу? Про це поговоримо з Олексієм Буряченко, виконавчим директором Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас, завжди вам радий і вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів.
Я дуже дякую, що ви долучилися до нашого стріму. Давайте розпочнемо із заяви Трампа. Він говорить про те, що Україна хоче піти в наступ. От про що ця заява нині? Тому що, наскільки я розумію, коли контрнаступ, то це зазвичай така тиха історія. Ну, має бути принаймні.
Ми ж бачимо, що Трамп перш за все виділяє для себе політичний компонент. Ну, тобто він багато говорить про політичний тиск. І він же ж це по великому рахунку не приховує. Він прямо каже, що і санкції там вторинні використовувались як, ну, джерело там натиску, да, скажімо так, на президента Путіна. Так, відповідно, і в даному випадку, коли говорять про томагавки Сполучених Штатів, ну, коли він лякає Путіна томагавками, коли говорять про там повернення до кордонів дев'яносто першого году, через року, через цю призму говорять про контрнаступ там України, що Україна готова там звільняти території, це перш за все потрібно сприймати як елемент політичного тиску на Путіна для того, щоб він був набагато конструктивніший в перемовному процесі, аніж зараз. Але разом з тим це відкриває і для нас серйозне вікно можливостей, які, якого раніше не було. Потрібно бути також чесними та справедливими, ну, тому що, там, умовно кажучи, після інаугурації вже на посаду президента Трамп більше все ж таки враховував позицію Путіна, багато розмовляв, думав, що він зможе з ним домовитися. І хоча і формулював цю тезу мира через силу, застосовував він силу здебільшого, скажімо, до, ну, своїх партнерів та друзів, аніж до агресорів та геополітичних опонентів. Зараз ситуація, ну, змінилася кардинально, вона дуже зеволюціонувала. І якщо Сполучені Штати говорять про томагавки, говорять про контрнаступ, говорять про можливість України деокупувати територію із проведення ефективного контрнаступу, ну тоді це для нас відкриває можливості розмовляти з американською стороною про ці питання на більш технічному рівні, що зараз і робить наша делегація, яка знаходиться в Сполучених Штатах Америки, в тому числі готуючись до особистої зустрічі вже буквально завтра на рівні лідерів між Зеленським та Трампом.
Ну, ми зараз говоримо про більше про тиск на Кремль чи більше про домовленості з Кремлем?
А воно і перше, і друге, воно ж переплетене, розумієте? Його не можна одне без іншого сприймати. Як можна домовитись з Кремлем, не здійснюючи на, на них тиск? Ми ж бачимо, що скільки вже більше ніж пів, півроку Трамп так хоче зробити. От як ви кажете, ну просто там шантажуючи, імітуючи тиск і намагаючись домовитись. Але чим це завжди завершується? Це завжди завершується ну дуже такою, ну, неприємною картиною, м'яко кажучи, для Трампа, коли йому просто немає що відповідати ні журналістам, ні політичним опонентам, ні навіть політичним прихильникам. Трамп, Трампа Путін просто продовжує водити за ніс, обманює і вирішує всі свої питання, не даючи Трампу рівно нічого навзаєм. Тому, звичайно ж, центральною темою Трампа і бажанням Трампа являється от показати а, політичне врегулювання російсько-української війни. От рівно те, що він зробив на Близькому Сході. Що хоча ми чудово усвідомлюємо з вами, що цей мир, перемир'я, ну, перший етап мирного врегулювання, давайте так сформулюємо, він, ну, дуже крихкий, чесно кажучи, на фоні навіть тієї публічної інформації, яка вже шириться медіа, на що Хамас, ну, потихеньку починає брати знов під контроль сектор Газа, то все одно Трампу потрібно було ця найвеличніша перемога, де з'їхалися лідери з усього світу, дякували йому за миротворчі зусилля, і він офіційно з трибуни заявив, що війна завершилась. Ну все, якщо війна завершилась, Трамп сказав, значить війна завершилась, правильно? Ну, так собі думає Трамп, тому що, перш за все, він виходить, ну, із електоральної складової своїх політичних рухів. От щось подібне, скоріш за все, він хоче зробити і по російсько-українській війні. От, а Путін втручається в цьому процесу і не дає йому досягнути політичних цілей. Тому, якщо для цього зараз вже потрібно, ну, підсилювати тиск через вторинні санкції, через на обстріл ен пе зе, через, знову ж таки, обрізання енергетичної пуповини остаточно в європейців. На все це буде Трамп робити, вплоть до того, що він буде передавати і томагавки Україні, і підштовхувати, звичайно, через тиск до політичного врегулювання.
Ну, от, власне, ми бачимо зараз, що дійсно з Сполученими Штатами, там, попри погрози надати Україні томагавки, попри е, тиск, який нібито зараз Трамп збирається, і там оцей фонд, який він збирається організувати в підтримку України, е, не готові російські так звані ось ці е, офіційні посадові особи рвати стосунки з Сполученими Штатами. Ну, ми не беремо там того ж Медведєва, який просто собі е, щось там в Телеграмі пише, якого не сприймають. А Пєсков говорить про те, що зустріч в Анкориджі, вона дійсно дала оцей новий поштовх стосункам між Сполученими Штатами та Росією, і їх варто продовжувати. Натомість на горіхи, скажімо так, отримують серйозно зараз європейці, і постійно в усіх бідах зараз винні європейці, і в російському Еф Ес Бе буквально от е, сьогодні заявили про те, що в українській операції «Павутина» є британський слід. Наші Ес Бе У, звичайно, сказали, що це неправда, але тим не менше, чому зараз настільки росіяни своєю пропагандою тиснуть на Європу? До чого готуються?
Ну, дуже просто. Ну, тому що, давайте так, який сенс тиснути на Україну? Україна вже настільки, ну, і готова до різного роду тиску з боку Російської Федерації, і підвищений, так би мовити, больовий поріг. Да, і ми бачимо, що всі стратегічні плани Російської Федерації по тиску на, чи там, на нашу внутрішню політичну складову через колаборантів, там ефективно нейтралізує, знову ж таки, там спецслужби, Державне бюро розслідування, Ес Бе У, ефективно працює ГУР, ефективно працює, знову ж таки, по ен пе зе. Ну, тобто, повпливати на Україну – це дуже вже складна для Росії історія, в них просто на це немає ресурсу. І через цю призму воно, вони війну, звичайно, в сьогоднішній конфігурації, ну, чи програли, чи програють, ну, це в залежності від формулювань, які, в що ми в них будемо вкладати. На Сполучені Штати, звичайно, Путін, допоки президент Трамп, вони сподіваються на співпрацю, на, на вивід з міжнародної ізоляції, на реалізацію проєктів, можливо, навіть по рідкоземам, можливо, по Арктиці, знову ж таки, на якусь домовленість по співпраці з Європою, по енергоресурсам, по ядерному стримуванню. Ну, тому не можна звинувачувати за Трампа Сполучені Штати в якихось там бідах Російської Федерації. Що, відповідно, ми ж бачимо, як російська пропаганда, ну, переобулася, буквально зробила сальто в польоті від, як там вони називали, злобних піндосів, там, чи як, одним словом, що у всьому звинувачували Сполучені Штати Америки, перед, пере, перевернули свою пропаганду, що вони дуже поважають і люблять президента С Ш А Трампа, що Сполучені Штати багато роблять для миротворчих зусиль для завершення російсько-української війни. Ну, тобто, такого перебування, ну, відверто кажучи, в публічному просторі я ще не бачив ніколи. Але все одно потрібен ворог, все одно потрібно, ну, та сторона, яка, на яку намагаються зараз повісити відповідальність. Причому, як бачимо, це часто робиться і навіть Сполученими Штатами Америки, якщо дивитись на європейців, ну, кажучи, що європейці самі мають забезпечувати власну безпеку і не сподіватись на допомогу Сполучених Штатів Америки сліпо, як там з парасольки європейської безпеки, а купувати зброю, європеїзувати все ж таки НАТО. Одним словом, дійсно брати на себе відповідальність. І от цю слабкість, бюрократичну слабкість, таку недостатню гнучність в прийнятті рішень європейців, звичайно, відчули і Російській Федерації. Вони ж відчувають запах крові, відчувають слабкого, відчувають того опонента, який відводить погляд, да, тим самим демонструючи неготовність до відстоювання власних інтересів. Ну і, звичайно, будуть вони а, тиснути, продовжувати по цій, типу, цій драбині ескалації. Ну, перш за все, зараз на європейців в усьому їх не звинувачуючи. Тому це природні процес, але з іншої сторони, друзі, ми маємо усвідомлювати, що це, ну, серйозна мотивація для самих європейців усвідомлювати, що дійсно вони мають розраховувати перш за все на себе, перш за все на Україну, яка на першому етапі має виграти для них час. Ну, тобто допомога Україні вже сприймається як інвестиція. І це вже дуже реалістичне сприйняття цього, що відбувається. Інвестиція у власну безпеку. А на наступному етапі і взагалі Україна, яка готова відповідати Російській Федерації не тільки прямі ескалаційні загрози, але і на гібридні загрози, може стати в основу їхньої безпеки і створення навіть якоїсь там армії серйозної, дієздатної, чи в конструкції європізованого НАТО, чи, можливо, якщо там європізоване НАТО не зможе трансформуватися, наприклад, в армію Європейського Союзу з часом. Ну, ще поки що конфігурації ми не знаємо, але десь приблизно моделювати вже ми так чи інакше це можемо. А те, що Російська Федерація різні меседжі дає від різних спікерів, ну, та це ж ми з вами бачили вже не один раз. Друзі, коли Лавров говорить одне, що Анкорідж себе вичерпав, виходить Пєсков і каже, да ні, ви що, ми сподіваємось на те, що буде виконуватися і нами, і Сполученими Штатами все, про що там домовилися. І при цьому виходить з якогось чергового запою навіть Медведєв і там лякає Штати в разі передачі томагавків застосуванням ядерної зброї. Ну, це, по-перше, розсуває для різних споживачів інформації різні посили, щоб кожен міг знаходити свого героя, як в Російській Федерації, так і, відповідно, поза її межами. Ну і, звичайно, на фоні такої поліфонії така стримана позиція Путіна, кажеться, має здаватися, ну, наприклад, тому самому президенту Сполучених Штатів Трампу, ну, раціональною. Тому не дивуйтеся, вони будуть продовжувати оцю реалізовувати, ну, позицію стратегічної невизначеності для того, щоб, ну, тримати для себе максимальну кількість дверей відкритими і оцей люфт швидкого реагування, на реагування залишати для себе завжди відкритим.
Вчора Мішустін виступив і сказав, що з російською економікою е, <clears throat> все дуже добре, що інфляція зараз знизилася з десяти відсотків до восьми з порівнянні з березнем цього року. Е, не вводив і інші цифри, які нібито показують, що на Росії зараз економічний підйом. В той же час, по тих цифрах, яких опублікував російський Forbes, «Газпром», «Роснефть», вони є конкретними банкротами, тому що, якщо мені не зраджує пам'ять, то капіталізація «Газпрому» тридцять чотири мільярди доларів, а борг становить сімдесят шість мільярдів доларів. Ну, тобто в, за нормальної економіки це вважається конкретно банкротство. Ми говоримо зараз про те, що на Росії економіка, ну, ще не в стані там офіційної рецесії, коли вони її визнали, але вже в стані близької.
Ні, ні, вже, вже в рецесії. Міністр фінансів вже про це говорив на Санкт-Петербурзькому економічному форумі.
Так. Так, тобто ми говоримо про те, що зараз у Росії погано з економікою, а, знизився військовий бюджет точно не тому, що Путін хоче миру. А, погано з людським ресурсом, тому що на Росії зараз не оголошують тотальну мобілізацію, але цілорічний призов. І е, от в, чим Путін буде збирається воювати? Чи може він взагалі на два фронти воювати, коли війна в Україні зайшла фактично в глухий кут? Е, ми говоримо про загрозу для Європи, а якщо Путін не воює, то тоді, напевно, що його ось ця ось путінська вертикаль, яка тримається суто на війнах, вона розпадається. Чи правильно я це розумію?
Ви абсолютно правильно все розумієте. Абсолютно. Якщо дуже тезово підвести риску під тим, що ви сказали, я, ну, ну знову ж таки повторюю, розділяю вашу позицію, це те, що економіка Російської Федерації вже знаходиться в рецесії, вона вже від'ємна. Ну, тут маніпуляція в чистому вигляді відносно того, що вона зростає, тому що якщо навіть більш-менш стабільні цифри валового внутрішнього продукту, ну, скорочуючи В В П, то це точно не можна назвати ростом економіки. Розумієте, тому що ріст економіки – це споживча здатність людей, це купівельна спроможність і так далі, тому подібне. А якщо дивитись на В В П, це виключно кількість товарів, яка вироблена всередині самої Російської Федерації, і ця історія розганяється виключно за рахунок масштабування військово-промислового комплексу. Тобто дуже вузько цілеспрямованої, такої державно, державоорієнтованої політики. А вже давно всім відомо, і це говорять самі навіть офіційні особи Російської Федерації, що абсолютно у всіх галузях, цивільних галузях, які не пов'язані З військово-промисловим комплексом, не йде економічний спад, рецесія, зменшення об'ємів виробництва, відповідно, втрата роботи людьми, банкрутство підприємств в цих цивільних галузях. Ну, одним словом, в них великі так чи інакше проблеми. Тому, якщо, знову ж таки, я абсолютно підтверджую другу вашу тезу, яка виходить з першої тези, що це призведе неминуче, якщо Росія завтра, умовно кажучи, припинить війну, до такого дуже стрімкого руйнування економіки Російської Федерації. Ну, це відбулося те саме в Радянський Союз, коли багато робили озброєння, коли майже всі бюджети перенаправляли так чи інакше в напрямок військово-промислового комплексу, а не було ні пральних машинок, ні прасок, ні з якоїсь там елементарної там побутових речей. Економіка так чи інакше вона схлопнулась, тому що звичайним людям ну потрібно не йти купувати танк в магазин, а потрібно ну все ж таки купити продукти харчування, одяг, якусь техніку, яка зможе допомогти їм заробляти ну самим і відповідно для власних родин. Навіть того, що вони куплять автомат, може тільки ну там на чорному ринку, може тільки бандитизм роз, розгортатися в країні, та як вони там називали на Росії безпреділ. Тому чи Путін, який чудово пам'ятає дев'яності роки, як ФСБшник з, там, з пітерських подворотень, чи він пам'ятає, що таке дев'яності роки, і чи він усвідомлює, що це рівно це саме може статися з Російською Федерацією зараз, таким перекосом економіки на військові рейки, звичайно, він це розуміє. Ну, тому ми з вами і казали в наших ефірах вже не один раз, що Російська Федерація при Путіні може існувати тільки в одному режимі. В режимі тому, що вона буде продовжувати воювати. Причому їй абсолютно неважливо, де воювати, проти кого воювати. Російська Федерація завжди має мати зовнішніх ворогів, які завжди мають їй загрожувати. От в такій конструкції тоталітарна, ну, путінська держава, імперія, я б навіть сказав, вона зможе продовжувати мобілізувати і тягнути останні соки з росіян, підживлюючи цю військову машину і кидаючи їх, відповідно, як Путін їх сам називає, рядових росіян в м'ясні штурми і тим самим продовжуючи життя цієї імперії. Тому ми ж з вами чудово розуміємо, конфігурації, щоб Російська Федерація повністю спинилася добровільно в межах там ну, дипломатичних перемовин, її просто не існує. Тому що якщо, знову ж таки, повторюю, якщо вона спиняється, тоді вона просто по великому рахунку перестає існувати. Ну, тобто тільки через тиск на, на Росію, на путінську Росію, причому тиск реальний, санкційний тиск, мілітарний тиск, пошук таких точок натиску на Росію, на її розвал. Тільки так можна досягти якихось серйозних успіхів. Що просто Путін усвідомлював, що для нього вже не існує якихось нормальних варіантів розвитку подій, що він обирає між поганим та дуже поганим. От перед таким вибором потрібно його надзвичайно ставити. А те, що зараз відбувається, ну, знову ж таки, враховуючи позицію голови Центробанку Набіулліної, міністра фінансів Російської Федерації, тих скептичних позицій відносно оцінок спроможності економіки Р Ф продовжувати війну, які вони давали на Санкт-Петербурзькому економічному форумі, що вони давали максимум там вісім місяців російській економіці, ми з вами можемо зробити висновок, що оцього люфта можливостей ескалації для Росії не так багато. Тому зараз і вони почали тиснути на Європу, і з великою вірогідністю вони зараз будуть підвищувати динаміку цієї ескалації. Ні, звичайно, Росія, як на мене, не буде втягуватися в війну проти Європи, тому що це безперспективно. Їм буде важко спрогнозувати все ж таки реалізацію п'ятої статті і участь в такій обороні Сполучених Штатів Америки. Ну, та й більше того, війну вдовгу Російська Федерація навіть проти Європи без Сполучених Штатів все одно програє. Ну, це також безальтернативна позиція, і там також, ну, тверезі люди, вони це розуміють. Але от таким методом спецоперацій, провокації, нагнітання, створення внутрішньої дестабілізації в Європейському Союзі, вклинення політичний кіл, там, підтримки ультраправих, от все це зараз буде дуже сильно активізуватися на Російською Федерацією, і, можливо, навіть буде військова провокація для того, щоб дійсно вийти на якісь зручні умови переконфігурації, як мінімум по взаємовідносинам з С Ш А, з Європейським Союзом та завершення війни проти України. Я глибоко переконаний, якщо ці три фактори Путін для себе зможе вирішити, ну то військові дії він зможе перекинути потім на ту саму Сирію, на Близький Схід, при бажанні на Середню Азію, на країни Африки. Для них, для їхньої пропаганди тотальної вигадати нового ворога і промити мізки росіянам абсолютно не має жодних проблем. Але для цього потрібно закрити ці гештальти, які є зараз.
З приводу партнерів і з приводу економічної ситуації на Росії, віце-прем'єр Росії Новак говорить про те, що зараз перед Росією стоїть така задача, щоб Росія була забезпечена нафтою не менш ніж п'ятдесят років, газом сімдесят і вуглем сто років. Якщо говорити про подібні задачі, то Росія не має продавати за безцінь ресурси китайцям та індусам, говорить Новак. Ось така Як на мене, це такий кардинальний розворот. Ви як бачите? Чи звідки така заява? Чому?
Це абсурдна заява, тому що так не працює російська економіка, так не працює ну, от російська, ну, ця схематика внутрішня. Да? От за рахунок чого вони наповнювали власні там енергетичні кармани, да? За рахунок експорту, це ж очевидно. Причому як там нафтопродуктів, і сирої нафти, так і за рахунок газу. В середньому це складало близько тридцять відсотків взагалі надходжень до бюджету Російської Федерації. Ну, тобто третину. Це величезна кількість. Це така кількість грошей, ну, яка може дуже легко, ну, повпливати на взагалі приведення України, ну, там, Російської Федерації, країни, да, от, до банкротства, якщо десь зміщуються акценти. І таке поверхневе, якесь популістичне формулювання своїх думок, воно дуже дивує, тому що, ну, от, наприклад, давайте простий приклад розберемо. Корпорації, які продають нафту та нафтопродукти, в них же є зобов'язання суто юридичного змісту з державою Російська Федерація. Ну, тобто, що вони роблять? Росія виставляє перед цими корпораціями, ну, певні ліміти на нафтопродукти і нафту для внутрішніх ка пе зе, для того, щоб покривати потреби, перш за все, армії, а друге, ну, цивільного населення. Тільки коли ці ліміти виконуються, цим корпораціям відкривається доступ до експорту. Ну, а з чого, відповідно, вже потім наповнюються і бюджети податкові, які потім конвертуються у військово-промисловий комплекс. Якщо цю схему порушити, якщо виключно робити акцент на там, скажімо, ну, концентрації нафти та газу та нафтопродуктів виключно на території Російської Федерації, ну, я вам скажу, що це навіть технологічно неможливо. Тому що, а де зберігати, я перепрошую, нафту, де зберігати нафтопродукти, де зберігати газ? Ну, цих ємкостей для збереження, їх просто не існує. Якщо зараз не дати можливості, ну, продавати корпораціям на експорт всі ці енергетичні ресурси, ну, тоді спиниться і військово-промисловий комплекс Росії, і в неї не буде можливості продовжувати воювати. І разом з тим в внутрішньому споживачу потрібно буде набагато більше платити за, наприклад, умовний барель бензину, тому що він же не буде фіксуватися цінами державними в Російській Федерації, штучними.
Ну, тому що вони створюють штучне ціноутворення якраз за рахунок, знову ж таки, можливості цих великих корпорацій виходити на експорт. Ну, тому в Російській Федерації, ну, наприклад, там ціни на бензин та дизель, вони є нижчими, аніж ринкові. І от тепер і бюджет Російської Федерації буде вимушений витрачати більше, щоб забезпечувати, ну, потреби власної там держави, в тому числі армії, на енергоносії, і платити десь приблизно на тридцять-сорок відсотків більше, що також додатково на нього навантаження. Ну, і я думаю, що люди, звичайно, також будуть в жасі побачити ринкові ціни на заправках, і ще й цього бензину не буде, ну, тому що його на ен пе зе не буде в достатній кількості. Тому та от схема, той алгоритм, який тільки що ви зачитали, посилаючись на високопосадовця на Російської Федерації, він є абсолютно пагубним та, ну, деструктивним для самої Російської Федерації. Але от ви знаєте, я подумав, що я їм бажаю успіху. Нехай вони йдуть по цьому шляху і, можливо, навіть не слухають наш ефір, і хай думають, що все таки треба робити.
Пане Олексію, дійсно, ми бажаємо Росії розвалу, це не секрет, і, звичайно, що більше всього прагнемо завершення цієї війни. Вам вдячна за вашу аналітику. Олексій Буряченко, виконавчий директор Асоціації органів місцевого самоврядування, Міжнародна асоціація малих громад, був гостем цього стріму. Ще раз дякую.